Оце згадав за MetaTrace, сів пограти. Значить, ну ось чоловічок, коротше, у нього за спиною рюкзак. Оцей рюкзак ми збираємо коробки і яйця. Також із яєць ну, вилупляються такі осколки, які ми потім можемо якось там об'єднувати і так далі. Ну, поки задача це збирати коробки. В коробках у нас є ігрові монетки, але зараз ми відкрити не можемо, тому що треба чекати. От у мене ще вільних є 5 слотів для коробок, а для яєць ні, тому що, ну, треба ще чекати. Значить, от і побігли, натискаємо таку знизу жовтеньку круглу кнопочку пін. І от один пін ми використовуємо, і він біжить. У вас є час, поки він біжить, ви щось там можете робити. Але, в принципі, зараз, ну, поки мені нема чого робити. Наприклад, у нас справа є фортуна, яку можна крутити за оці ось монетки, які із тих же коробок вилазять. Але щоб її покрутити, треба мінімум 200, а в мене поки 141. Тобто мені треба ці монетки накопичити. А монетки, я кажу, вони в коробках, ось у цих, але вони поки закриті. Тобто треба ще чекати. От. Але все, що я можу зараз зробити, це поки бігати і забирати ці коробки. Мені ще можна зібрати скільки? 4, так? 4 коробки. Ось. Ну, десь приблизно він там бігає 30 секунд за однією коробкою, тобто 30 секунд на 4, це, ну, це десь 2 хвилини мені треба витратити, щоб він побігав. От. Ну і також збільшується рівень з кожним оцим от бігом, поки він набирає ці коробки. От рівень зверху. От він прибіг там і за кожен рівень ви отримуєте якусь винагороду. Наприклад, в наступному рівні я отримую ще один плюс один слот для яєць. Тобто у мене зараз 6 для яєць і буде вже сьомий. От, але ще треба от побігати. То ще раз зайду в рівень, от уже трошки більше. От, і він біжить, біжить, збирає. От. Що класного у цій грі, що у Фортуні ви можете отримувати реальну крипту. Я вже отримав дійсно крипту, зараз покажу. От заходжу в профіль, зверху у мене є гаманець. І в гаманці ви бачите біткоін, бачите, там 65, це десь там 1,5 долари. Ефір 4, це, от я не пам'ятаю, скільки це треба переводити. От. Коротше, він випадає, але він випадає лише для тих, хто купив преміум підписку. Зараз ми ще раз запустимо, хай біжить. Тобто преміум підписка коштує 12 доларів. От у мене, бачите, iKorzh, там от значочок такий корона. Я купив підписку. Зараз чат поки недоступний, друзі. От. Якщо ви за моїм посиланням реєструєтесь у грі, а гра ця, до речі, вона не в Телеграмі, це треба додаток скачувати з App Store або Google Play. От, ви отримаєте 1400 гемів, тобто ви можете 7 разів прокрутити ту рулетку. От у мене Trace Pro один місяць зараз активний до 30.06. От, тобто я можу ще спокійно майже місяць бігати І оту от фортуну крутити. Ось, що в мене тут залишилось? Ну, от ще одну коробочку я збираю. І, в принципі, все. А, в квести ще квести. От праворуч кнопочка, бачите, он рюкзак, а зверху квести 2 написано. От мені треба виконати завдання. От, зберіть 4 яєць. Я зібрав ще поки 3, осталось ще одне. Але поки все, дивіться, я вже натискаю на кнопочку круглу, він вже бігти не може, тому що всі слоти тут зайняті. Бачите, все зайнято. От. Тобто, ну, поки, значить, на цьому от вже в мене гра закінчилась. Зараз я нічого робити не можу. Вже прийду після, скільки там, от через 2,5 годинки я знову зайду, от перша коробочка відкриється, я відкрию і знову запущу. От. Ну, яйця тут набагато довше треба чекати. Ну, от якось отак от ми граємо. Тобто, плюс в тому, що тут є реальна крипта.